Доброго раночку, я в гостях. І щоб отакі груші родили на піску, бо тут щирий пісок, потрібно вносити наше українське чорне золото. Це перегній. І гірчиця, яка працює як сидерат. Тоді і виросте ось така грушка. Гарного дня! Чорне золото є чорне золото. Наше українське чорне золото. А ще ось опеньок знайшла, але він не їстівний. Але красивий який. Тут і капуста. Люблю цю кале. Красуня. Півзими буде стояти, а якщо морозів не буде, то до самої весни ростиме. Кладязь вітамінів. Ось таке чорне золото. Краса неймовірна. Смачного і гарного вам дня. Будемо живі, будемо здорові.